Вітаю вас, шановні глядачі! Наскільки сильними будуть удари по морських точках України найближчі 2 місяці? Грубо кажучи, до кінця літа. Ви мене також про це питаєте. Я би хотів подивитися, яка буде ситуація. Всі точки, які мають вихід до моря, грубо кажучи. Так, давайте обумовимо. Я би хотів подивитись на циганській колоді карт, що мені карти показують, на гральній колоді карт три карти і дві карти Таро. Давайте подивимося, що мені карти показують, от, власне кажучи, стосовно цього літа, якою буде ситуація саме по морських територіях. Добре, так, є. Давайте будемо дивитися. Так, перша карта. Карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта солдата, мілітаризація, активні військові дії біля морських точок можуть відбуватися. Цвинтар, кладбище, вдовець, погана карта, поганий знак. Можуть бути досить жорсткі удари, можуть бути досить жорсткі атаки. І карта подарунку, карта збройного та фінансового підсилення. Атаки будуть, але я бачу заодно карта солдата, карта грошей, що буде якесь військове підсилення. Досить серйозне. Шестірка пікова, підвищені вогневі загрози. Семірка червова, карта брехні та обману. П'ятірка червова, карта розчарувань, карта втрат. Ну, така собі ситуація, я би сказав, напружена. Дивимося на Таро. Королева жезлів, карта прямої позиції, і четвірка жезлів, карта успіху. Я би сказав, що більшість морських точок, які зараз не є окупованими, витримають всі удари, які є, але тим не менш загрози присутні. Я не бачу нової окупації морських точок. Я думаю, що нові морські точки не будуть окуповані. Але, ну, з тими, які є, то, звичайно, що будуть досить жорсткі бої. Бережіть себе та своїх близьких. Я бажаю всього найкращого.